Микола Щорс – революціонер, військовий діяч часів громадянської війни. Народився у місті Сновськ на Чернігівщині. Брав участь у Першій світовій війні, але через хворобу був демобілізований. Виступив проти Центральної Ради на боці більшовиків. Організував партизанські загони, один із керівників більшовицького наступу на Чернігів. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був комендантом окупованого більшовиками Києва, загинув у боях із Українською Галицькою армією. Обставини загибелі й досі не з'ясовані. Історики вважають, що його вбили свої ж. Образ Щорса міфологізований радянським кіно та літературою. Рідне місто назвали в його честь. Обирай свого героя. Надсилай СМС з текстом «Слава дев'яносто сім» на номер тридцять сім нуль сім.